Вітаю, шановна спільнота! З вами проєкт UniVoice – подкаст, що назавжди змінить ваше уявлення про університети. Ну а перед тим, як почати подорож у світ бунтівної молоді, яка зуміла подолати застарілу систему, закликаю вас підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нових подкастів, а ще обов'язково поділитися цим матеріалом із друзями. Якими суспільство звикло уявляти студентів? Насмілюся припустити, що більшість асоціює це слово з вічно недоспаною, однак веселою і безтурботною людиною, яка на життєвому шляху опинилась між рівнями дитина і дорослий. Студентів часто вважають аморфною масою, яка цікавиться винятково навчанням або своїм власним дозвіллям і неохоче виявляє громадську позицію. Вони не часто звертають увагу на те, що глобально відбувається навколо, адже сконцентровані на своїх знаннях та пошуку перспективної роботи. Одразу зазначу, так заведено думати в старшого покоління. А що, як я вам скажу, що один студентський допис може запустити ланцюгову реакцію і знищити систему, яка набридала і шкодила не одному поколінню? Що, як я вам скажу, що студентські протести можуть перетворюватися на цілу окупацію? Заінтриговані? Тоді переносимося у 2023 рік до Великобританії. А саме до Державного Брайтонського університету, що розташований приблизно в годині їзди від Лондона. 15 травня 2023 року там почалися масові протести після того, як керівництво закладу оголосило про масові скорочення працівників. Своє рішення звільнити 110 співробітників адміністрація обґрунтувала нібито необхідністю скорочення видатків та острахом підвищення цін на навчання. У такий спосіб університет хотів заощадити понад 17 мільйонів фунтів стерлінгів шляхом звільнень. Студенти вийшли на мітинги біля корпусів із банерами і заявили, що скорочення штату може суттєво вплинути на їхнє навчання. Невдоволеними були й ті викладачі, яких звільнення не торкнулось, адже саме вони мали перейняти на себе навантаження інших колег. За 10 днів після перших акцій протесту студенти почали займати окремі приміщення університету. У соцмережах вони заявили, що лишатимуться в будівлі протягом невизначеного часу. На літо так звана окупація припинилась, бо в приміщенні спрацювала пожежна тривога, тож студентів у примусовому порядку евакуювали. Однак брайтонські студенти здаватися не збиралися. У червні разом зі співробітниками навчального закладу молодь провела демонстрацію, а в день відкритих дверей в університеті вони разом пройшлися маршем вулицями Брайтона. Вже у вересні студенти знову спробували зайняти одну з будівель, яку заклад вищої освіти, до слова, хотів продати. Одну з ключових ролей у цьому дійстві зіграла профспілка університету. Саме вона координувала дії мітингувальників, а також публічно закликала здобувачів освіти бойкотувати рішення адміністрації.
Деякі зі студентів навіть почали вимагати повернення коштів за навчання, адже станом на вересень 104 співробітники таки звільнили, хоч і подали це в красивій обгортці, змусивши частину працівників написати заяви на звільнення за власним бажанням. Загалом боротьба зі свавіллям адміністрації тривала аж 129 днів. І як тільки зі студентами не боролися. Їм погрожували судовими позовами, вони зазнавали гомофобії, за ними стежили навіть тоді, коли вони ходили до туалетів. І попри те, що звільненням запобігти не вдалося, цей протест таки має увійти до історії. По-перше, варто віддати належне органам студентського самоврядування, які зіграли ключову роль. Після масових протестів їхній вплив посилився, а на сайті з'явилась спеціальна форма, заповнивши яку можна поскаржитися на утиски з боку викладачів та інші правопорушення в рамках навчання. По-друге, цілком очевидно, що після такого масштабного скандалу адміністрація університету, втративши репутацію і отримавши вотум недовіри, навряд захоче підписувати собі ще один вирок та робити щось подібне найближчим часом. Ну а зараз пропоную перенестися до Південної Африки, де студентський протест частково допоміг розв'язати проблему з проживанням. У квітні 23-го року студенти університету Західного Кейпу зібралися на протест під новозбудованим гуртожитком. Основними вимогами мітингувальників були покращення житлових умов, а також безпекової ситуації. Здобувачі освіти скаржилися на те, що в їхніх гуртожитках не було вайфаю. Деякі з кампусів були збудовані ще в 60-х роках минулого століття, тож мали проблеми з комунікаціями. Ба більше, через розташування гуртожитків в неблагонадійних районах чимало студентів ставали жертвами грабіжників. Окрім того, протестувальники вимагали й забезпечення трансферів з гуртожитків до корпусів університету. На жаль, без сутичок не обійшлося. Тих студентів, які застосовували фізичну силу під час мітингів, притягнули до відповідальності. Однак мирних протестувальників не обмежували. Південноафриканським студентам вдалося залучити й ЗМІ до розголосу проблем. Адміністрація університету не мала іншого виходу, окрім як надати здобувачам освіти звітності щодо ремонтів гуртожитків, а згодом залучила молодь до участі в спеціальних робочих групах, які намагалися поетапно покращити умови проживання у старих гуртожитках. Як виявилося, адміністрація навіть гадки не мала про окремі проблеми. І саме боротьба студентів разом із публічним розголосом допомогли молоді покращити умови в гуртожитках, де проживатиме ще не одне покоління студентів. Не згадати про США в цьому подкасті було би злочином, адже саме там студентські протести у 2015 році призвели до звільнення президента університетської системи Міссурі Тіма Вулфа. Причиною всьому стала нетерпимість до темношкірих студентів. 4 жовтня того ж 2015 року один зі студентів на підпитку зірвав роботу афроамериканської студентської групи. Молодь готувалась до заходів, присвячених випуску, Натомість отримала у свій бік дискримінаційні висловлювання. Кульмінація історії припала на 10 жовтня, коли протестувальники заблокували машину президента університету Вулфа. Мітингувальники вимагали реакції на свої скарги, натомість отримали лише насмішки від представника адміністрації. Ба більше, його авто наїхало на одного зі студентів. На щастя, ніхто не постраждав. 10 днів по тому студентська група «Стурбований студент 1950», назва пов'язана з роком, коли афроамериканських студентів уперше зарахували до університету, підготувала список своїх вимог, серед яких було звільнення Вулфа і створення спеціальної навчальної програми, що підвищила б расову обізнаність. У листопаді лідер студентського руху Джонатан Батлер розпочав голодування. Студенти його підтримали і оголосили бойкот навчальному закладу. Відтак, темношкірі футболісти оголосили, що більше не гратимуть і не тренуватимуться, допоки Вулфа не усунуть. Протест підтримали не тільки афроамериканці. Президенту університету довелося вибачатися перед протестувальниками. Однак його спроба тільки погіршила становище. Коли студенти запитали його, чи знає він, що таке систематичні утиски, він відповів: «Це відбувається тому, що ви не вірите, що маєте рівні можливості для успіху». Зрештою, 9 листопада Вулфу таки довелося оголосити про свою відставку. Студентський протест у Міссурі став показовим, адже допоміг привернути увагу до расизму, який, на жаль, досі існує у США і не тільки. І якби не радикальні дії та згуртованість здобувачів освіти, хто знає, можливо, президент закладу вищої освіти, який систематично заплющував очі на расизм, і досі займав би свою посаду. Ну а далі переміщаємось до Китаю, а точніше до моторошного випадку в престижному університеті Женьмін. Там студенти у 2018 році оточили професора, якого одна з його колишніх студенток звинуватила в сексуальних домаганнях. За словами жінки, у 2015-му він схопив її у своєму кабінеті. Вона опублікувала історію на платформі, однак її пости швидко зачистили. Після цього десятки студентів зібралися в кампусі і вимагали від професора публічної відповіді на звинувачення в злочині. Професора буквально тримали в облозі близько 5 годин. Саме тоді студенти створили спеціальний форум, присвячений насильству в навчальному закладі. Своїми історіями постраждалі ділилися під відомим хештегом #MeToo. Однак на початку розповіді я недарма наголосила на тому, що йдеться про Китай. Зважаючи на сувору культуру цієї країни, влада почала видаляти згадки про цей рух. Водночас університет зобов'язався створити спеціальну комісію, аби належно розслідувати цей інцидент. Ця історія показала, що навіть у країні з жорсткою цензурою можна і необхідно боротися проти порушення своїх прав в університетах. Голос студентів – це крик, відлуння якого запускає дії з боку влади. Ну а як щодо України? Здається, я навела чимало прикладів того, як студенти борються за власні права за кордоном. Саме час розповісти про найгучніші випадки останніх років, коли саме завдяки молоді вдавалося досягти змін в українських університетах? Далеко ходити не потрібно. Згадаємо скандали з топовими університетами протягом останнього року. Нещодавно стало відомо, що український режисер та викладач Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого постав перед судом після численних звинувачень у домаганнях як до студенток, так і до акторок молодого театру, який він очолював. З 2017 року підозрюваний неодноразово використовував своє службове становище і схиляв дівчат до дій проти їхньої волі. Серед них були й неповнолітні. Перші обвинувачення почали з'являтися ще взимку минулого року. Тоді ж одіозного режисера відсторонили від викладання і позбавили статусу директора молодого театру. Сотні студентів виходили на акції протесту, аби притягнути його до відповідальності. Усі подробиці цієї резонансної справи я обов'язково розповім у наступному випуску. Тож не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити розмову зі студенткою університету Карпенка-Карого. Ще один випадок, що прогримів на всю країну – звільнення викладача Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Микити Василенка. Студенти неодноразово звинувачували його в неприйнятній поведінці, однак піковою точкою стало його висловлювання в інтерв'ю на одному з каналів, де він назвав українських жінок нібито голодними до іноземних військових, яких могли б направити до України. Така заява викликала жорстку реакцію в суспільства і у студентської спільноти. Зрештою, у 2024 році викладача таки вдалося звільнити. Про цей випадок я теж обов'язково розповім детальніше в наступних частинах проєкту. Після почутого виникає цілком логічне запитання: а що ж робити українським студентам, які зіштовхнулися з порушеннями своїх прав в університетах? Ловіть важливі поради від UniVoice. Ретельно збирайте докази і фіксуйте абсолютно все. Скріньте повідомлення, робіть аудіозаписи, знімайте на відео кричущі випадки. Не забувайте занотовувати детальний опис подій, час, локацію, місце усіх учасників. Якщо у вас вимагають гроші, не соромтеся записувати розмову. Стаття 31 Конституції України дозволяє це робити задля захисту власних прав. Зверніться до адміністрації університету, подайте письмову заяву і вимагайте письмової відповіді на неї. Ви можете звертатися до комісії з етики або вченої ради, якщо викладач порушує ваші права. А що робити, якщо університет не реагує? Вихід завжди є. Пишіть омбудсману з прав здобувачів освіти, який зможе провести перевірку. Допомогти може й Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти, в яке можна поскаржитися на упередження ставлення і фальсифікацію балів. Про хабарі ж можна повідомити в НАБУ, НАЗК або ж звернутися до поліції. Пам'ятайте про публічність. Історія доводить, що публічний розголос у таких випадках значно підвищує шанси на розв'язання проблеми. Діліться ними в соцмережах, звертайтеся до ЗМІ, залучайте підтримку правозахисників, юристів або психологів. Шукайте однодумців серед інших студентів університету, а головне – не мовчіть. Пам'ятайте, що зміни завжди у ваших руках, і те, що ви поборете сьогодні, не псуватиме ваше життя завтра. Ну а на цьому поки все. До зустрічі наступного тижня.